Сьогодні поговоримо про патологію щитовидної залози з точки зору причини. І так, найчастіші проблеми, з якими до мене звертаються, це гіпотеріоз, тобто недостатня функція щитовидної залози, це вузли, вузловий зуб, це е, простозуб, і це автоімунніріоїдіт. І зараз я вам. Поясню, в чому справа. Дуже, звісно, по-простому, дуже метафорично. І, як завжди, я намалювала так званий малюнок. Ну, не смійтеся, так? Да? Значить, дивіться: оце шия, оце трахея, і отут, у вигляді метелика, у нас знаходиться щитовідна щитоподібна залоза. Е, у неї такі функції. Перша це виробляти гормони, а друга це стерилізувати. Саме для того, щитовидки нужен йод, бо йод допомагає обезврежувати якусь інфекцію, тобто щитовидка це щит, щоб не пустити інфекцію і всяке дерьмо в голову. Тому, якщо не вистачає йоду, сілену, амінокислот, да, по якійсь причині, то лі хтось їх з'їдає по дорозі, то лі їх немає в харчуванні, то, звісно, буде гіпотеріоз, тобто щитовидні залозі, не буде матеріалу, з чого виробляти Гормони. Тому вирішується питання нескладно. Да? Тобто, Додаємо все, що треба, убираємо паразитарну інфекцію да? і влучаємо мікроциркуляцію, щоб воно дійшло до щитовідки. Друга причина це коли зоб да? тобто, розростається щитовидна залоза, і навіть формуються вузли. Коли інфекції дуже багато, то щитовідки приходиться збільшувати свої Території, да? тобто потужності, для того, щоб цю повишену інтоксикацію якось успівати переробити. І якщо вона все-таки не справиться да, по якійсь причині, то найбезпечніше, що вона може зробити, це заховати вузел. Да, Тому що вузел це ну, така ізолірована. Е Образування, да, тобто для того, щоб оця інфекція чи якісь там токсини, щоб вони звідти не вийшли, да, тобто временно думає а вдруг людина почне очищати організм, а вдруг вона пройде протипаразитарку, а вдруг вона наробить зробить так, щоб її видільні системи почали працювати. То тоді я раз і викину те, що було в узлі. І останнє, да, це таке дуже часто зараз зустрічається, це аутоімунний тіреодит. Тобто, тіреодит і взагалі всі захворювання, які мають закінчення ід, Це завжди запалення. Запалення завжди викликає якась інфекція, тобто, чужеродний білок. Будь-то віруси, бактерії, гриби, глисти простіші. Тобто, ну, у нас там в організмі багато хто попадає і багато хто просто циркулірує по крові. Так от, по одній із теорій. Наприклад, вірус, він може, якщо от клітини щитовидної залози, тобто не прийшло їм достатньо будівельного матеріалу. І ці клітини, ну такі знаєте, мембрани у них диряві, да? і тоді вірус, наприклад, заліз у середину клітини щитовидної залози. А наші імунні клітини, да, лікоцити, там, лімфоцити, які тут візді патрулюють, да? вони ж не очами отлавлюють ну, чужих. Да? А у них там волнова техніка, да? тобто вони отслежують. оце наші клітини, вони видають такі волни. А чужі клітини видають інакші хвилі. Да? Так от, Якщо всередину клітини проник вірус або якийсь паразит, то ця наша клітина буде ізлучати абсолютно чужі хвилі. і тоді нашій Лікоцити почнуть бомбардувати ці клітини і розривати їх. Да? Тобто наш лікоцит починає боротися з нашими ж клітинами. Тому тут так само, да? тобто ви зрозуміли в чому діло, да? тобто що всередині є хтось, чужеродний білок. Тому як впливати взагалі на всі ці проблеми? Є готові розроблені нутриціологами програми. Тобто Все це не має відношення ніякого до лікування, не до замісної терапії, а саме впливати на причину. Тобто задача це зробити, щоб була рідка кров, щоб вона доходила до щитовидної залози, да? тобто така, щоб кров була, і щоб у цій крові було достатньо органічного йоду, достатньо сіліну і достатньо амінокислот. Тобто це значить, що ми, не повинні їх з'їсти. У кишечнику в шлунку воно все переваритися, да? тобто порізатися. Якщо там погане травлення, коли там гниє. Пучий, да? тобто воно, значить, не допереварюється і в кров воно тоді не поступає, і щоб його по дорозі ніхто не з'їв. От, то тоді щитовідна залоза, отримують все, що треба, і буде працювати так, як їй положено. І в цю ж програму входить і окремим етапом, і протягом паразітарка натуральна, да? тобто, яка включає там і безпечні натуральні трави, і ферменти, які розрізають оці якби, імунні комплекси. і Біодоступна вода, яка все це буде змивати, да? Тобто, є певна технологія. І в усьому є певна технологія. Тобто на сьогоднішній день борщ не звариш, якщо ви не знаєте, що за чим. Ногті не накрасиш, якщо ви не знаєте, що за чим. Тому цю програму, хто цікавиться, неї, вона так і називається програма 90 днів. Напишіть мені плюсик, і я вам її пришлю. Здоров'я вам і вашим близьким.